І всім привіт! Так, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, у нас зараз протекціонізм розгляд, у нас зараз 25,5 мільйонів ВВП. В нас зараз мінус по бюрократії, що мені не подобається. І також у нас гроші в плюс, але я не буду зараз будувати ще одну будівельну контору, тому що ми зараз урядові відомства побудуємо, які виведуть нас в мінус. І побудуємо. Ну ні, не так. Вони нас виведуть в мінус, і нам би, насправді кажучи, золотий резерв назбирати, золотий запас. Нехай він його буде побільше. У нас зараз, насправді кажучи, в ринку багато чого в мінусі знову повиходило. Хоча, слухайте, не так, у нас не жахливі мінуси. Не жахливі. Ні, там трохи зменшили шанс нам прийняття протекціонізму. Але, будь ласка, давайте. Це поступовий бік в хід. Так, це поступовий рух в бік вільної торгівлі. Тому давайте, будь ласка. І в нас щось. Хтось припинив імпортувати нам. Ви знущаєтесь. Так, шовк нема де імпортувати. Барвник. О, північноамериканський ринок. Я готовий. Блін, мені дуже подобається наш графік зростання ВВП. Нам би щоб на 10 місце по ВВП вийти. У, <laughs> я зараз буду по ВВП більше, ніж московити. Ще трохи лишилось. Я вийду 10 місце, поверну. Знову ж, поверну. Не вийду на 10 місце, а поверну 10 місце. І стану 10 місцем по ВВП, 84 місце по ВВП на душу населення могло б бути краще, чесно кажучи. Грамотність також погана. 64 місце по рівню життя. Ми не пройшли розгляд. Окей, намагаємось ще раз пройти. Ну, а все. Ні, все ще 11 місце. Я думав, я вже 10. Так, ще трохи. О, плюс 15 к шансу утверждення і до швидкості, плюс 15% до шансу і до швидкості. Все, протекціонізм точно буде. Ну, давай так. Протекціонізм — це погано. Але в нашому випадку це крок до вільної торгівлі. Це ми наближаємось до вільної торгівлі. Тому що зверху вниз йти, ну, найближче поступово переходити, це вигідніше, це легше. Серйозно, ми все одно не пройшли розгляд? Та ви знущаєтесь наді мною, серйозно? Я думав, на цей раз ми розгляд точно пройдемо. Патріотична партія? Я думав, у нас вже була патріотична партія. Уряд. Він у мене тут так прям на приділі. Ну, можна ось такий уряд зробити. Ну, краще не зараз робити реформу уряду, а вже під час виборів. У, підтримка політичного руху протекціонізм буде більше. 66% успіх. Шанс успіху. Давайте, прийміть закон. Є, я 10 місце по ВВП. Ха-ха-ха. Обігнали московитів. Наді мною зараз Канада. Канаду ще обійти, це також не довго. Справді кажучи, ми зможемо обійти Канаду. Але проблема в тому, що ми зараз зупинимось на будівництво урядових відомств. Це в нас забере час.
Відчутний час. До речі, а те, що в нас авторитет в мінусі, які мені це дебафи дають? Нічого жахливого. Ой, ми пройшли розгляд, у нас тепер прийняття протекціонізму. Канада також зростає, це також не треба не забувати. Їх складнувато буде наздогнати. Але нормально. Ми ще якось вилізли звідси. Можна і підвищитись, тим більше у нас ВВП на душу населення менше. А по ідеї, чим менше ВВП на душу населення, тим легше його підняти. Ну, тому що низький старт завжди дає бонуси. Якщо б тут ще ринок нормальний був, можливість нормально імпортувати товари. <clears throat> Так. Не реформа уряду. У нас зараз підтримка 24, я максимум, що можу зробити, це підтримку 26. Якого б... Ну, це через вас. Через землевласників православних. А я вас не можу закинути, тому що я вас придушую, намагаюсь. Окей, насправді так кажучи, окей. Не подавляти. А, все одно. А, православні. Ну, я також не подавляти. Я можу 79% легітимності зробити. Або 58 ось так. Це жах. Ну окей. Ай, шанс прийняття тепер став 45. Я вас не вважаю. Те правління, яке в мене є, але я з ним нічого не можу зробити. О, ми хоча б прийняли. Ми хоча б прийняли протекціонізм. Буду чекати політичні рухи до прийняття чогось кращого ще. Ну, повне розділення. 6% шанс прийняття. Тому що в мене в уряді землевласники. Ой, в уряді православні. Я максимум ось так можу зробити. Давайте підтвердити, щоб в мене було хоча б трохи більше різноманіття, але все одно 6%. Землевласники проти і православні проти. Тільки інтелігенції Збройні сили за. Ну, це одразу плюс революція буде в нас. Спадкоємець хто? Спадкоємець землевласник. Просто від землевласників до православних. Можна вийти. Ну, вийти з цього замкнутого кола. Ну, я покращую, намагаюсь покращувати інтелігентів і промисловців. Навіть свободу совісті не можу взяти. Обрані чиновники так само можна забути про це. Ось теоретично в аграрність, щоб потрохи в вільну конкуренцію вийти. Заборона промисловості, це бред якийсь. Ой, в нас 27 мільйонів ВВП, прекрасно. А куди ділась? Канада. Де Канада? Вона вилетіла, але хтось, напевно, залетів. Головне, що я хоча б на 10-му місці. З 32,9% грамотності.
І будую собі урядові відомства, які, сподіваюсь, ну вони мають допомогти мені і відчутно допомогти. Ну, гроші дати, тому що ми просто не збираємо податки зараз. Так, 25% до втрат податків. 30 тисяч? У нас, зачекай, стоп, що? У нас плюс 30 тисяч? А ні, 9. Ого, плюс 9. Так, я зрозумів, бюрократію не можна в мінус опускати. Це забирає в нас гроші. Знаєте що, давайте справді спробуємо повне розділення ухвалити. Є політичний рух. Є політичний рух за державну релігію, збереження закону. Зараз подивимось. Так. Скасовую. Дякую, не треба мені повстанців. Що мені з ними робити? У мене тепер при будівництві 21 тисяча плюс. Припустимо, університети. Ми витратимо на ще по одному університету. 200. Давайте 3 тисячі у нас. Мінус 3 тисячі ще. Спокійно можна буде побудувати. Так, де найдешевше буде в Харкові. Ось так, і ще 4 будівельні контори. Ну, судячи по нашому плюсу, ми можемо собі це дозволити. Давайте почнемо з будівельних контор. Так, у нас... Угу, дивіться, у нас бюрократія 98. Ще одне урядове відомство в Харкові. І ми майже весь мінус бюрократії приберемо. Давайте так, по-хорошому, ще одне урядове відомство в Харкові. Щоб ми прям вийшли в плюс. Я хочу повне розділення. Я хочу взяти повне розділення. Але підтримка дуже маленька. Плюс я зараз не зможу взяти. Дивіться на наш графік, мені він прям прекрасний, мені він прям подобається. Але наздогнати Італію, це вже складно буде на 9 місце по ВВП вийти. Це прям складно. Але в нас 28 мільйонів ВВП. Це прекрасно. Ще будівельні контори нас не виводять в мінус, можна ще розбудувати будівельних контор, щоб швидше будуватись. Нам папіру треба буде багато. Але прикол папіру в тому, що в нас зараз дуже багато на ринку деревини і дуже дешевої. Тобто папір у нас також дуже дешевий буде поступати на ринок. Справді я можу ще будівельні контори побудувати. Ой, у нас проблеми з інфраструктурою в Харкові. Так. Це в пріоритеті? І в пріоритеті. Так, 5 на 4 – 20. Це скоріш 5 на 5. Давайте ще 3 будівельні контори побудуємо, щоб швидше будуватись. Насправді хочеться рівень життя підняти. У мене зараз максимальний. Типу, у мене до цього не було більше, ніж зараз рівня життя, але хочеться ще більше. Але тут проблема в тому, що в нас навіть зерно в мінусі. У нас сталь мінус 275 сталі. Мінус 275. Що це? Як це взагалі назвати? Мінус 300. Мінус 323.
Треба прям багато. Ого! Все, Харків буде повністю забудований. Ну, нехай 8. Тут, типу, інфраструктура в мінусі показана, але ми будуємо залізницю в Харкові. І чи нема випадково в мене вже можливості залізниці робити сталеві вагон? А, тут вже сталеві вагони. Я вас зрозумів. У мене вже 29 мільйонів. О, я зараз бачу, як я пішов прям сильно в зрост, і я 9 місце. Канада, напевно, хтось просто вийшов. Ну, автоматична іригація. Вона працює на тютюновій плантації, тобто в мене є на кого відправити. Так, перше ти. Вибух. У мене вибухівки нема. Я не можу робити вибухівку, тому що в мене нема сірки. Так, це ти просто зменшиш кількість працівників. Я зрозумів. Виноградник. Автоматична іригація. Ну, ти почнеш споживати двигуни і більше виробляти вина, але проблема в тому, що в нас нема попиту на вино, так само, як з тютюном. У мене є сенс в цьому. А давайте автоматична іригація для тютюнової плантації. Так, у нас є, все ще є плюс. Теоретично можна ще будівельні контори будувати, але проблема будівельних контор в тому, що на них треба залізо. У мене зараз залізо. Тебе я не хочу вводити його прям в сильний мінус. Зачекайте, і в мене що? Так, реформувати. Якого біса мене... Що тут трапилось? 72%. Якщо тебе приберу. 87. Легітимний уряд. Я не можу прийняти? Чому? А, ти в аграрну все. На. Ну, підтвердити. Ще я б хотів, щоб ліберальна партія була в уряді, але вже як є. Так, плюс 10% престижу отримав, байдуже. Байдуже. Московіти оборонний пункт? Ви знущаєтесь? Фу, фу, огидно. Відчепіться від мене з такими пропозиціями. Огидні. Мені не подобаються радикали. Чому так багато радикалів? Серйозно, вас я перевищу очікуваний рівень життя. ВВП в нас зростає. Окей, ми 10 місце по ВВП, бо у нас Канада повернулась. Доброго вечора, Канада. Але Канаду я обжену, типу. Чому проблема ваша? Грамотність зростає, рівень життя зростає, ВВП зростає. Країна, в країні краще починає жити. Чого вам не подобається? Ай, ай-яй-яй, у нас навіть мінус, у нас по зерну мінус 532. 532 мінус. Ви знущаєтесь наді мною. Так, я поставив двадцятку. Ви в Харкові тут ще фрукти виробляються. Але воно показано, що в плюс будемо виходити, тому давайте ось так розбудусь прям сильно. Так, ми пайові інвестиційні фонди відкрили, і здається, це як режим деяких будівель доступний. Пайові інвестиційні фонди.
Ні. Ну, поїхали. Мартинівський процес. Це в сталеварний завод. Або по суспільству будемо йти. Фармацевтика. Приватне медичне страхування. Ось це цікаво. Ну що ж, а якщо ви шукаєте ще гру, в якій ви зможете пограти за Україну, качнути економіку, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо вам сподобається вона, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також, неймовірно, мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!